Шановна мисливська громада, шановні колеги, сьогодні ми представляємо вам Кодекс українського мисливця. Це перший аналогічний документ, який вперше в історії України прийнятий, який створений на основі кращих зразків європейських мисливських організацій. І сьогодні його видання завершило більш чим піврічну роботу авторського колективу з написання, погодження цього, на мою думку, серйозного документа. Кодекс підтриманий європейськими мисливськими організаціями, такими як ФАСЕ. Кодекс підтриманий міжнародною мисливською спільнотою в особі сі ай сі. Кодекс підтриманий громадською радою при Державному агентстві лісових ресурсів. Підтриманий п'ятью вищими навчальними закладами України, які спеціалізуються на підготовці лісівників, мисливців. Підтриманий більшістю громадських мисливських організацій України, про що кожна заявила. Він вперше був представлений на нараді, яку ми проводили у Львові першого червня, в день, коли ми хочемо задекларувати його як День мисливства в Україні, як День пам'яті мисливців, захисників України. І після того було багато до нього зауважень, пропозицій, обговорень, і міжнародних в тому числі. Авторський колектив допрацював з усіма зауваженнями. І сьогодні, повторяю ще раз, ми його презентуємо вашій, вашій увазі. Цей документ має декілька розділів про етику, про культуру, про самоврядування, в кінці кінців про гімн мисливців, який вперше був написаний. І він має можливості і прослухати його тут за посиланням, і ноти є, і слова. Він має мисливський марш, він має інші складові мисливської культури, які поширені і у всьому, у всьому світі цивілізованому мисливському. Дуже сподіваюся, що він буде дороговказом для вас, для ваших колективів, дороговказом руху нашого мисливства до кращих зразків світового мисливського господарства, дороговказом культури, етики, поведінки, виховання дітей, підростаючого покоління, тому що без цього мисливське господарство України не має майбутнього. Ми маємо мати, так як всі країни Європи, свою форму, свої сигнали, свій гімн, свій марш. І це все вже представлено в цьому кодексі.
Дуже сподіваюся, ще раз говорю, що він вам сподобається, ви в своїх колективах візьмете його за основу поведінки, і поступово Україна, в тому числі завдячуючи цьому документу, буде в числі кращих європейських країн з ведення мисливського господарства.